Дуже цікава історія сьогодні. Залишався у нас один піропатрон двісті шістдесят на тридцять, ваговська в нього система, там вихлоп уверх. Е, останній там, я не знаю, місяць це дуже популярний піропатрон, саме у штору, саме ваговський з вихлопом уверх. Не знаю, що до цього не було дуже він популярний. І клієнт дзвонить мені вчора, є, кажу, є одна штучка ось таким розміром. Все, більше ніяких розмірів нема. Ну добре, подумаю. Сьогодні дзвонить інший клієнт. Надо дві штучки з такого розміру. Саме двісті шістдесят. Кажу, є одна штучка. Ну добре, буду думати, бо мені треба дві, щоб не, не брати в іншому місці, може десь знайду в одному місці. Кажу, дивись, бо вчора питали. Зараз в будь-який момент подзвони і добре, давай, беру одну штуку. Кажу, окей, бронюю за тобою. Через десять хвилин дзвонить той, що вчора дзвонив, каже, не продав, забираю. Кажу, продав. О, чорт, і що мені робити? Каже, ніде їх більше немає. Тому, якщо вам треба, ви не чекайте. Е, якщо на залишках дуже мало залишається товару, не чекайте, купляйте і там ви можете там шукати на п'ятдесят, на сто гривень дешевше, потім, потім не надаєте зовсім. Тому замовляйте у нас піропатрони, накладки, комплектуючі, все у нас, РБКД.